34 градуси вище нуля. І це не десь на пляжах екзотичного курорту, а в самому центрі України. Вже третій тиждень Кропивницький потерпає від аномальної спеки. Вдень повітря прогрівається ледь не до 40 градусів, та й уночі температура нижче плюс 20 не падає. Погода не балує опадами, через задуху нема чим дихати. І все це спричинило гаряче повітря, яке принесло вітром з півночі Африки, пояснюють синоптики.
Температури липня цього року перевищують середньобагаторічні значення на 3-6 градусів, в окремі дні на 8-10 градусів. Тому, звісно, ми можемо казати, що наразі спостерігаються аномальні високі температури повітря.
Ігнорувати шалену спеку, особливо дітям, небезпечно, інакше вона може звалити вас з ніг, попереджають медики. З 10 ранку до 4 вечора краще скоротити перебування на сонці, бо є ризик отримати тепловий удар.
Він веде до перегріву внутрішніх органів, до непритомності, до втрати свідомості, до зниження працездатності і навіть інколи може призвести до смерті, тобто до трагічного наслідку. Не слід забувати також про зневоднення організму, тому що зневоднення організму приводить до того, що серце починає працювати швидше, судини мозку звужуються, і це також може привести до втрати свідомості, до напруженості організму.
Раптова втома після прогулянки на сонці, нудота, висипання на шкірі, жар або втрата свідомості – це перші прояви теплового удару. Лікарі наголошують, якщо помітили в себе чи близьких бодай один із симптомів, не зволікайте і надайте медичну допомогу.
Людину чи дитину вивести із прямих сонячних променів у тінь, дати напитися прохолодної води маленькими ковтками, а також змочену чи серветку, чи полотенце прикласти до чола і до потилиці, витерти зволоженою прохолодною водою відкриті ділянки тіла. Це перша допомога при перегріві організму.
Від перегріву організм врятують декілька простих порад. У спекотливу погоду не завадить перебрати гардероб. Від чорних речей тимчасово треба відмовитись, вони притягують сонячні промені. Ліпше вдягнути світлу одежу з натуральних тканин, яка не дуже щільно прилягає до тіла. Коли йдете у справах, прихопіть з собою парасолю та сонцезахисні окуляри. Любителям засмаги не слід забувати про захисний крем, а дівчатам наносити менше косметики в спеку. Також у жодному випадку не можна залишати дітей і тварин у прогрітому авто одних. Перечекати спеку краще в затінку або в іншому прохолодному місці.
Водяні розпилювачі – справжня знахідка під час такої несамовитої спеки. Але вони встановлені не в усіх районах Кропивницького. Тож кропивничани шукають власних способів, як сховатися від пекельного сонця.
Мабуть, найкраще це їхати на природу, на дачу, до річки. Ото саме, саме, саме для здоров'я те, що треба. І обов'язково так, щоб була тінь, не на сонці. І все добре.
Холодний душ також більше 5 разів на день нормально.
За прогнозами синоптиків, спека в Кропивницькому спаде ще не скоро.
Найближчі 10 діб збережеться така суха погода з температурами повітря до 38 градусів в день та нічними 20-25.
Тож, поки не прийшло похолодання, кропивничан закликають не гребувати власним здоров'ям, пити побільше води і будувати плани на день, враховуючи погодні умови. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини TTV. Від могутньої Київської Русі до незалежної України в Кропивницькому відбулися урочистості до Дня української державності. Біля пам'ятника Тарасу Шевченку із синьо-жовтою символікою зібралися близько сотні містян. Вони встелили постамент Кобзареві квітами та виконали українського славня. Після чого хвилиною мовчання вшанували загиблих у війні з окупантами українців та помолилися за перемогу України. Кропивничани переконані, державність – найдорожче надбання українського народу. Саме тому захистити свій суверенітет від російського агресора – історична місія України.
Дуже важливо цей день відзначати, адже Україна як держава з'явилась не в 91-му році. Ми маємо тисячолітні традиції державності, розуміння того, як ми бачимо свій устрій, як ми бачимо нашу територію і готовність і зрілість народу до того, щоб мати свою власну державу.
Саме цією датою і цим відзначенням Дня української державності ми показуємо нашому ворогу, що ми є сильними, згуртованими, незламними і що Україна переможе.
Росія веде війну проти нас не тільки на полі бою, а й на інформаційному фронті, намагаючись забрати не тільки нашу територію, а й нашу історію, приписуючи її собі. А День української державності, воно не випадково якби співпало з Днем хрещення України Русі. І це наразі є дуже важливо. Тобто, якби поєднується і світське, і релігійне свято. Тобто ми намагаємося повернути собі нашу українську історію, не прив'язану до історії Московської держави.
Всесвіт митця. У картинній галереї Петра Осовського «Світ і вітчизна», що у Кропивницькому, презентували персональну виставку Ксенії Ракші. За фахом бухгалтерка, за покликанням художниця. Активно творчістю Ксенія займається із 2017 року, коли познайомилася із місцевим колективом «Муза». Експонувалася авторка не лише на рідній Кіровоградщині, але й під час столичних заходів. Постійна учасниця мистецьких курсів та пленерів.
Крім картин, Ксенія також розписує стіни та працює дизайнером машинної вишивки. На виставці «Всесвіт митця», яку розгорнули у відділі музею мистецтв, експонується 29 авторських творів Ксенії, виконаних у різноманітних техніках, зокрема акриловий та акварельний живопис, а також графіка. На рахунку мисткині вже сотня картин. Проте, зізнається Ксенія, вона ще остаточно не визначилася ні з технікою, в якій творитиме надалі, ні з тематикою. Наразі художниця в пошуках та напрацюванні свого унікального стилю. На експонованих же полотнах зображено гармонію світу, в якому живе людина, його красу й неповторність. Авторка каже, її роботи – це про оптимізм і віру в краще. Це її емоції та почуття.
Це стан моєї душі, всі мої емоції. Мені важче розмовляти, ніж писати. Тому, напевно, це моє таке навіть психологічне більш. Я зараз міксую, я все ж надалі себе шукаю, тому я і акварельні, і маркери, і все-все-все пробую нове-нове, і надіюсь щось створити своє і вже в своїй техніці писати. Ну, напевно, це буде акрил, ним найзручніше мені писати.